Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, не затроне ваших кошельків. Я християнин, я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже нас учить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за народ України, просіть милості Бога, щоб Бог змилувався і зупинив все це кровопролиття. Моліться за владу, щоб Бог дав їм мудрості приймати правильні закони, які згідні Слова Божого, щоб вони правильно керували державою. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Ісус Христос любить людей. Ісус Христос помирав за людей. Він віддав своє життя для того, щоб ми з вами не потрапили до пекла, але потрапили до раю, до Бога. Бог чекає, коли люди прийдуть до Нього і попросять прощення. Ми всі потребуємо прощення, кожен з нас. Хтось може цього не визнавати, але якщо справді подивитися своє життя, свої думки, бажання, слова, діла, хтось більше, хтось менше, але ми щодня робимо той чи інший гріх. І ми всі потребуємо, щоб Бог нас простив. Ну як Бог може простити, якщо Бог є справедливий суддя? По справедливості Божій всі люди мають нести покарання. Но тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може прийти до Бога, попросити прощення і отримати прощення через віру в Ісуса Христа. Бог хоче простити усіх людей. Прийдіть до Нього, попросіть прощення, сповідуйте свої гріхи перед Богом, покайтеся в своїх гріхах, зупиніться на своїх шляхах, наверніться до Бога. Через Ісуса Христа прийміть дар життя вічного і прощення гріхів. І будете в раю з Богом. Так обіцяє Слово Боже. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Господь Ісус Христос нас вчить, щоб ми прощали, коли нас просять прощення. І сказав Він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було б, коли жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. Хоч би сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз денно звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому. Біблія вчить, щоб ми прощали, щоб ми також прощали людей, які нас просять прощення. Це важливо для кожної людини. Дорогі люди, примиріться з Богом, попросіть Бога прощення.
Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас, Він помирав за нас, но Він воскрес і возвівся на небеса, і сидить праворуч Отця Небесного, і заступається за людей своїх, за тих людей, які Його прийняли. Якщо сьогодні хтось відкидає Христа, то Бог може відкинути і вас, коли прийде Божий суд, Божий, коли прийде той день, як Бог буде судити людей. То якщо людина прийме Ісуса Христа, вона на суд не приходить, але перейшла від смерті в життя. Так вчить Слово Боже, так говорив Ісус Христос. Дорогі люди, я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, моліться за Україну, моліться, щоб Бог помилував і дарував нам мир і спокій, зупинив все це зло. І за владу моліться, і за один одного моліться. Робіть добро іншим людям. Бог все це буде бачити і буде давати вам добро. Коли в вашому житті якісь труднощі, можливо, не буде що їсти, чи погане здоров'я буде, чи якісь проблеми будуть, звертайтеся до Бога. Через віру в Ісуса Христа Бог може допомогти. Віддайте Ісусу Христу всі свої сльози і страждання, страх, віддайте біль свою, віддайте свої гріхи і прийміть прощення гріхів і життя вічне, і Божу любов. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отче, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови і бережи Україну, помилуй і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Щасливої їм дороги і гарного дня. Моліться також.